Вітаю, Накама, і з вами Мака, та сьогодні ми відкриємо двадцять дев'ятий стартер для гри One Piece T C G. Це жовтий стартер із лідером Луфі, тематикою якого є острів Еггхед. Теж хочеш відкрити стартер або бустери, залітай на Grand Line Shop. Не лише One Piece, а ще й покемони, Magic the Gathering та інші ігри. Посилання в описі під відео. А на нас сьогодні чекає повністю готова до гри дека, а також бустер із трьома альтартами до неї. Монкі Ді Луфі, жовтий лідер, п'ять тисяч сили, шість одиниць життя. Під час атаки, якщо ми маємо дві чи менше картки життя, ми можемо задровити одну картку, після чого затрешити одну картку з руки. Наразі це один з найбільш метових лідерів, тож давайте подивимось, що в ньому грають. Дві копії S R Санджі, чотири дони, п'ять тисяч сили. Це searcher на чотири картки для Мугівар, а також ми можемо затрешити картку з руки та зіграти його з тригера. Дві копії S R Зоро, це rush на вісім тисяч за шість донів, а його Activate Main дозволяє нам затрешити картку із тригером з руки, після чого дати один rested дон лідеру чи керектеру. Чотири копії Усопа за три дони на чотири тисячі сили. On play та під час атаки він дозволяє зарестити одного ворожого керектора із вартістю не більше, ніж кількість життя нашого опонента. Чотири копії Каку за чотири дони на п'ять тисяч сили. Якщо в нас стільки ж або менш життя, ніж в опонента, він отримує додаткову тисячу сили, а його тригер дозволяє закійошити ворожу картку вартістю тричі менше. Дві копії два К каунтера Джимбей за шість донів на п'ять тисяч сили. Його можна розіграти з тригера. Чотири копії два К каунтера Стусі за шість донів на сім тисяч сили. Дві копії Тоні Тоні Чоппера за чотири дони на п'ять тисяч сили. On K O ми можемо взяти картку з топу чи боту нашого життя, після чого покласти картку з руки на топ нашого життя. Дві копії Намі за три дони. Вона захищає наші Egghead картки від K O ворожими ефектами. Її також можна розіграти з тригера. Чотири копії два К каунтера Френкі за п'ять донів на шість тисяч сили. Чотири копії блокера Брука за два дони на дві тисячі сили. Чотири копії Монкі Ді Луфі за один дон. Його Activate Main дозволяє підкласти один реснутий дон під нашу картку Монкі Ді Луфі, та його можна розіграти з тригера. Дві копії Ніко Робін за чотири дони. Вона два К каунтер та блокер, і її можна розіграти з тригера. Чотири копії Роба Лучі за п'ять донів на шість тисяч сили. Його тригер кейошить ворожого керектора із вартістю, яка дорівнює сумі нашого життя та життя опонента. Чотири копії каунтера за один дон Рохіт Страйк. Наш керектор або лідер отримує дві тисячі сили до кінця цього бою. А також, якщо ми маємо одну чи менше карток життя, ми даємо мінус дві тисячі сили ворожому лідеру або керектеру.
Тригер дозволяє нам задровити одну картку. Дві копії івенту Кізару, ми в сто разів сильніші за один дон. Main робить нашого лідера Unblockable, а counter додає лідеру три тисячі сили. Чотири копії каунтера за два дони. Він додає чотири тисячі сили лідеру чи керектеру під час бою, а потім, якщо ми маємо дві чи менше картки життя, він кійоше ворожого керектера вартістю тричі менше. А тригер дозволяє нам задровити дві картки та затрешити одну. Звісно, десять донів у комплекті. А тепер перейдемо до смаколиків. Тут ми одразу бачимо full art Усопа, це вже непогано. Далі в нас full art Стусі. Нумо, дайте мені АА лідера, але це full art Роб Лучі. Ну що ж, не дуже пощастило із промопаком. Мабуть, пощастить наступного разу. А на сьогодні це все. Ось такий чудовий жовтий лідер Луфі. З радістю почитаю ваші думки щодо нього в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Буду дуже вдячний за підписку та вподобайку під цим відео. Та до зустрічі! Па-па!